Патронатна служба допомагатиме українським ветеранам, які повернулися з фронту, адаптуватися до цивільного життя. Верховна Рада ухвалила за основу законопроект про Державну ветеранську патронатну службу. Її чисельність буде п'ятнадцять тисяч людей, з яких не менше як десять відсотків волонтери. Вони навчатимуться два тижні, а потім безоплатно сприятимуть демобілізованим бійцям в отриманні соціальних адміністративних послуг у сфері охорони здоров'я та інших.
З нами на зв'язку Михайло Цимбалюк, перший заступник голови Комітету із питань соціальної політики і захисту прав ветеранів. Пане Михайле, вітаємо.
Бажаю всім здоров'я.
Скажіть, будь ласка, наскільки цей законопроект дев'яносто чотири двадцять три змінився відтоді, як його у минулому році внесла народна депутатка Галина Третьякова?
Ну, насправді це вже зовсім інший законопроект. Співавторами стала велика кількість народних депутатів з різних фракцій. Ми об'єдналися навколо саме депутатів з Комітету соціальної політики, захисту прав ветеранів. І це, як на мене, збалансований вже документ, який ми плануємо допрацювати до другого читання. І ми хочемо поєднати зусилля волонтерів, а також доповнити їх тими фахівцями, які мають досвід і вже на державно-приватному партнерстві будуть допомагати без виключення всім ветеранам, учасникам бойових дій, які повертаються, повернулися з фронту і хочуть, перше, отримати послугу від держави стосовно реабілітації психологічної, медичної, соціальної, допомогти оформити відповідні документи без ходіння по бюрократичних викликах, а також, звичайно, знайти себе в майбутньому житті. Тобто допомогти стати на облік в центрі зайнятості в разі необхідності, або пройти перенавчання і здобути інший фах уже в післявоєнний період, а також отримати, можливо, грант, і це держава зараз пропонує, для відкриття своєї справи, як ветерану, так і членам родин. Вже такий е, пілотний проект створено, і ми знаємо під егідою Міністерства у справах ветеранів, там є помічники ветеранів, які діють вже в декількох областях. І досвід показує, що ця робота потребує удосконалення. Саме згаданий вами законопроект, він покликаний удосконалити те, що держава вже має, бо насправді такої структурованої державної політики ветеранської в нас протягом цих десяти років не створено з різних причин. Потрібно, і ми пишемо, як кажуть, власну ветеранську політику, вивчаючи досвід багатьох держав, таких як Сполучені Штати, Ізраїль та інші.
Пане Михайле, тобто, по факту патронатна служба – це помічники ветеранів.
Як визначали цю кількість п'ятнадцять тисяч людей?
Так.
Вираховували кількість ветеранів, та? Виходить, скільки припадає на одного ветерана? Скільки припадає на одного помічника, скільки припадає ветеранів?
Ну, насправді, якщо говорити за сьогоднішніми цифрами, то приблизно п'ятдесят-сімдесят діючих ветеранів буде припадати на одного такого е, помічника. Насправді це багато, але ми плануємо, що е, залучити тих людей, які сьогодні вже цим займаються на волонтерських засадах. І приблизно, якщо е, порахувати кількість там і населених пунктів, і щільність ветеранської спільноти, то найкращий би був варіант, щоб приблизно двадцять-тридцять ветеранів мали одного такого помічника, який, звичайно, протягом декілька років мав би виконати свою роботу. Тому що саме ця служба за е, ідеєю авторів розрахована на перших п'ять років, а після того вона може бути реформована в інші вже підрозділи, які сьогодні знаходяться в Міністерстві соціального захисту або в Міністерстві ветеранів. Ще раз підкреслюю, ми до другого читання враховуємо пропозиції і, до речі, користуючись нагодою, хочу звернутися до представників ветеранської спільноти, громадських організацій, звернувся вже до колег народних депутатів, які б давали свої пропозиції, бо ще раз підкреслюю, навіть вивчаючи досвід інших держав, ми пишемо власну історію, якої раніше не було в Україні. І тут треба врахувати всі за і проти, вивчаєте свій вже досвід, але завдання головне, щоб жоден, підкреслюю, жоден учасник бойових дій, ветеран не залишився без опіки держави або громадських організацій, волонтерів.
А звідки буде фінансування на зарплати у цих п'ятнадцяти тисяч? І звідки впевненість, що десять відсотків згодяться працювати безкоштовно, тобто на волонтерських засадах?
Ну, насамперед ми е, спілкуємося з ветеранськими волонтерськими організаціями, які вже працюють в цьому напрямку, це перше. Друге, кошти в бюджеті закладені на цей експеримент, який називається «Помічники ветеранів». Ці кошти повністю не будуть використані, і ми плануємо їх перенаправити саме на новостворений інститут, е, про який ми з вами сьогодні говоримо. І ще раз хочу сказати, що е, якщо ті сьогоднішні волонтери зголосяться працювати вже на постійній основі, пройдуть відповідне навчання, а за законопроектом ми плануємо приблизно два тижні провести такі тренінги з тими, хто зголоситься, пройдуть іншу, як кажуть, підготують заяву, свої анкетні дані і будуть вони влаштовані на ці посади, то, звичайно, вони зможуть отримувати зарплату. Ще раз підкреслюю, важливо, щоб до цієї роботи вдалося залучити самих учасників бойових дій, які мають досвід, які раніше демобілізувалися, бо історія України має вже десятилітню свою власну, власний відрізок. Це ті ветерани, які мають досвід, що саме вони могли своїм побратимам, посестрам допомагати адаптуватися до цивільного життя. Ми е, ще раз підкреслюю, чому саме на п'ять років? Тому що час змінюються обставини, час вимагає інших підходів, і це сміливий, але непростий експеримент, який ми хочемо запровадити заради того, щоб нам все, все-таки виписувати нову ветеранську політику, але ми впевнені, що досвід говорить, що це потрібно, і певні позитивні приклади існують в багатьох областях, у багатьох навіть окремих територіальних громадах. І ми цей досвід зараз активно вивчаємо.
Спасибі. Говорили ми про патронатну службу, яка буде створена в Україні. Сподіваємося, ухвалили відповідний законопроект в першому читанні. Сподіваємося, що його проголосують і в цілому. Михайло Цимбалюк, перший заступник голови Комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів, був із нами на зв'язку.